Die Anna-Maria hat jetzt ein bisschen den Start verpasst. Super Linie, sehr, sehr eng. Ist gegen das Startgate ein bisschen gefahren, ist für das jetzt auch
Одні із найуспішніших спортсменок Закарпаття – сноубордистки Анна Марі Данча, котра уже виступала на 4 олімпіадах, перемагала на світових та європейських стартах, та Надія Гапатин, неодноразова призерка Кубків Європи та світу.
Tatsächlich, Anna-Marie Dantscher des Österreichers Richie.
Мої вітання всім глядачам 21-го. Ви дивитеся програму «СпортPRO», і цього тижня ми познайомимося із українським сноубордингом, де яскравими представницями у жіночих змаганнях є дві закарпатки – Анна Марі Данча та Надія Гапатин. Я дуже рада тебе вітати в Ужгороді в такому насиченому сезоні. Розкажи, будь ласка, що уже цього сезону здобули і як взагалі він розпочався в тих умовах, яких ми зараз маємо?
Ну, цей сезон у нас такий перехідний, у нас немає ні чемпіонату світу і ще не почався відбір до Олімпійських ігор, тому він якби перехідний і підготовчий, можна сказати. Тому у нас з тренерським штабом було прийнято рішення дати більше уваги на слалом. І в слаломі ми більше тренували слалом, і результати теж в слаломі якби краще в цьому сезоні. Але, ну, хотілося б, звичайно, вже в троєчку в слалом, але поки що було лише два слалома, я була 10-та та 7-ма, і в Болгарії там було два слаломи підряд, але в мене щось там зовсім не задалося, <laughs> тому поки що так. Але ще попереду ще два слалома в Німеччині. Сподіваюся, що погодні умови дозволять нам їх проїхати, тому що дуже тепло, так як і у нас.
І, ну, надіюся, <laughs> що завершимо сезон ще.
Але окрім того, знаю, що і медалі ти привезла там також до Ужгорода, це і етапи Кубків Європи, світу, що є зараз в активі?
Да. Ну, на Європі я вже в цьому році не планувала так виступати, просто вже під час переїздів, де є, ну, бо в нас команда велика, і ми в більшості разом їздимо, тому якщо наші їдуть на Європу, то я теж беру участь. Да, в Італії було в мене одне третє місце.
Угу. Був нещодавно ще й чемпіонат України. Тут у нас проводили в тих умовах, в яких ми можемо проводити, але він був успішним також.
Да, чемпіонат проходив на Буковелі під егідою ФІС. Ну, ніхто з іноземних атлетів не приїхали, хоча багато хто, ну, хотів, казали, що могли би. І навіть технічний делегат, який мав би бути на кожному ФІС-змаганні, ні один закордонний не приїхав, але в нас є своя техделегат Ольга Зіньків зі Львову. Вона їздить, ну, на інші теж змагання. Просто є такі правила, що український техделегат не може в Україні проводити, але нам і під час військового стану якби роблять поступки, щоб наші спортсмени теж могли заробляти собі міжнародний рейтинг.
Знаю, що у збірній зараз іде така приємливість поколінь, є і молодь, є і от досвідчені спортсмени. Яка атмосфера наразі в збірній і що можеш сказати про теперішню збірну?
Ну, жіноча збірна в нас взагалі дуже сильна в цьому вже, ну, і в минулому сезоні було краще, але в цьому сезоні взагалі молодці дівчата. І навіть на чемпіонаті України це було видно, тому що вони так, взагалі, щоб потрапити в міністерство на зарплату, якби в штатну команду, то треба потрапити в трійку, а в нас лише дві дисципліни, тому дівчата дуже боролися за ці місця. І, ну, молодці, і на Кубку Європи були вже медалі, у Наді не одна медаль, і ще з Буковеля одна дівчинка Віта Гапатин теж мала срібло на Кубку Європи. Тому я дуже рада за цим всім спостерігати і теж їм як старший товариш <laughs> допомагаю, чим можу.
Щодо розвитку взагалі і сноубордингу, і зимових видів спорту в Україні, ти можеш уже про це говорити, тому що і не одна олімпіада за спиною, за плечами. Що можеш сказати, яка наразі ситуація в нас?
Ну, минулий рік був дуже плачевний, скажу так, тому що от ті команди, які з Києва, скажімо, були, або з Тернополя, дуже багато дітей повиїжджало, і, ну, такі основні, самі старші, у кого це вже як робота, вони, звичайно, залишилися.
Угу.
Цього року дуже покращилась ситуація, де деякі команди набрали вже нових дітей. З Тернополя я знаю навіть, що хлопчик живе в Бельгії, але він приїхав на змагання, на чемпіонат України, і це якби, ну, дає надію, що все-таки вони хочуть бути у нас, їх, ну, все-таки виступати за Україну і далі тренуються.
Тобто, ну, цього року краще.
Угу. Окрім того, що у нас війна, як ти відчуваєш на змаганнях? Чи світ не втомився від того, що от українці знову? Яка взагалі така атмосфера на міжнародних стартах?
Ну, наприклад, італійці так здивовано запитали: а у вас що, ще війна? <laughs> Ми такі, ну як, ну, у нас тренер з Києва, є співкомандники теж з Києва, вони кажуть, ви що, та в нас тут прилітає, от особливо в січні, у нас кожен день майже бомбьожки, звичайно, у нас ще, ну, нічого не закінчилося. Вони, а, бо у нас по телебаченню тільки показують Ізраїль, там якісь їхні оці конфлікти, а про Україну вже дуже мало говорять. Але, ну, ми намагаємось про це говорити. Я в Австрії, в Бадгаштайні потрапила у вісімку. Я їхала з флагом за курточкою і на фініші вже його виняла. І, ну, все-таки якось хочеться кричати про Україну, щоб, ну, не забували, підтримували. Ну, Міжнародна федерація підтримує нашу команду і нашу федерацію українську. Навіть бігові лижі в нордичних країнах проводили фестивалі і зібрані кошти віддали якби на нашу федерацію, саме на бігові лижі. Там щось вони 30 тисяч євро зібрали. Тому якби спорт підтримується зовні, скажімо так.
Угу. Надюш, я рада тебе вітати в Ужгороді. Дуже щаслива, що в тебе такий гарний сезон задався. От розкажи нам, будь ласка, на які старти ти виїжджала вже і що ти додому привезла?
Я теж рада вас бачити. Я вже виїжджала на Кубки Європи, на Кубки світу, на національні чемпіонати різних країн. А на даний момент я вже була 3 рази в призах Кубка Європи, це в Болгарії. Я була там друга і третя, а також я була ще в Італії друга.
Угу. І що це були за дисципліни і чим тобі ці дисципліни саме подобаються, так? Тому що це динамічний такий вид спорту.
А це були дисципліни гігантський слалом. Я дуже добре виступила в кваліфікації, і у нас там дуже велика боротьба йшла. І так як я була в кваліфікації перша, і дійшла лише до другої ступеньки. Хоча мені зовсім трошки не хватило, щоб побороти свою суперницю, саме вона швейцарка, і Так воно вийшло.
Буде така мотивація на наступні старти, напевно, щоб її нарешті перемогти, так?
Так. Ну, я знаю, що я набагато сильніша, але тільки це все в голові у мене є всякі перебої, мені здається. Щось мені не вистачає саме якогось кінцевого там ривка.
Угу. Окрім того, знаю, що і в Україні непогано виступили. Зараз були теж наші українські змагання, українські чемпіонати.
Так, я була два рази третя, але в общому я вийшла друга зразу після Анни Марії Чундак.
Угу.
Зразу.
От якраз про Рію хочу запитати, наскільки вас у збірній мотивує те, що така людина, багаторазова учасниця Олімпійських ігор, мегадосвідчена людина і дуже, напевно, така відкрита людина є. І чи це вас мотивує, допомагає вам?
Так, це дуже мотивує, тому що якщо щось потрібно уточнити в неї, або саме по їзді, або саме по тому, як тримати спину, у нас же це дуже важливо у спорті, то вона завжди підскаже, завжди вона знайде на це якесь розкрите відповідь, вона може все обґрунтувати. Наша команда дуже така зібрана і всі одного розуміємо.
Це, направду, успішний сезон для сноубордингу.
Так, цей рік це щось з чимось, тому що пішов дуже великий прогрес у сноуборді. Навіть я чувствую, що я підросла, і вже результати помаленьки, вже чим раз, чим раз по сходинці вище піднімаюся.
Це були і Кубки Європи, і світові змагання. Де, можливо, тобі складніше було їхати і чому?
От скажу таке, що на Кубках Європи я вже якось за цей період, скільки я вже 3 роки, може, ну, 5, ну, я вже виступаю, і я якось адаптувалася до цієї атмосфери, ну, а вже на Кубку світу там вже все досить так серйозно, ти маєш підійти, тебе там знімають, контролюють, це все. Зараз у нас теж прийняли, що потрібно доски контролювати. Ну, це все впливає на спортсмена, і, наприклад, мені трошки важко з цим справлятися, бо на Кубках Європи я себе уверенно почуваю саме, а от на Кубках світу то для мене трошки так тиск дає.
Але це все приходить із досвідом, і ми бачимо, що оцей прогрес уже є. Як далі відбувається підготовка? Тобто, де ти тренуєшся зараз? Чи це в Україні, чи це за кордоном? І як це все у вас відбувається?
А на даний момент у нас закінчився чемпіонат України, то ми будемо їхати до Польщі на Кубок світу. А далі, напевно, будемо тренуватися в Польщі і десь в Австрії. Я зараз ще виступаю один раз на Кубку світу, потім вже ставлю ціль Кубка Європи, зайти в саме як зачот Кубка Європи хотілося би. Ну, я зовсім недалеко, 50 очків від призових 3 місць. І я надіюся, знайду ту силу, щоб до кінця добити цей сезон.
Твої світлини і відео, вони такі щемкі доволі, коли ти в прапорі, з прапором на подіумі, з прапором на стартовій позначці. Наскільки це також важливо для тебе, тому що у спортсменів важлива місія у світі?
Для мене прапор – це якась гордість за свою країну. Зараз, звичайно, в нас не дуже аж такий хороший стан в Україні, але все одно, коли ти виходиш з прапором, ти уверена в собі, українка. Навіть в такий важкий час ми не здаємося і не показуємо, що ми якісь там, ну, не такі, як інші. Ми тримаємося, як є воно. Так.
І перемагаємо.
І перемагаємо, так.
А щодо ваших зборів, підготовки, тренувань, де зараз відбуваються і як взагалі цей процес побудований?
Ну, в цьому році в нас не дуже добре вийшла підготовка, тому що ми планували на слалом, ми це і викатали в Голландії в закритих приміщеннях, так як минулого сезону. Але коли нам уже потрібно було виїжджати на гігант, якби на льодовики, то снігопади, знову несприятливі погодні умови, що нас і не пускали навіть на схил. Але вже під час сезону ми потрохи входимо у форму, і зараз вже буде як наш останній виїзд в цьому сезоні. І ми й на Буковелі трохи потренувались. Тож я сподіваюся, що в десяточку на Кубку світу як мінімум, але, звісно, хочеться вже і в троєчку.
Угу. Тобто цей сезон у тебе такий фокус більше на світові змагання?
Так, в минулий сезон я вже виборола <laughs> залік Кубку Європи, тому мені вже мало Кубку Європи, мені хочеться вже на вищий рівень, тим більше, що наступний сезон – це відбір на Олімпійські ігри, і тому треба заробляти ліцензії, і вже там Олімпійські ігри треба вже і результати покращувати.
Тобто Анна Марія іде на ще один олімпійський цикл.
<laughs> Так уже нема куди діватись, він якось так час швидко йде, що вони вже майже тут на носі.
Окрім того, знаю, що ти така наша класна українська представниця в комісії атлетів. Розкажи, будь ласка, що це за комісія і як взагалі відбувається оцей процес зараз?
Ну, у нас є міжнародна федерація ФІС, і два рази у році, весною і осінню, у них є такі як засідання.
Угу.
Весною це якби аналіз минулого сезону і якісь напрацювання вже на майбутній сезон, і осінню це вже якби конкретне планування цього сезону. Ну, осінню мені не вдається виїжджати, тому що вже мій сезон починається, і в мене немає просто на це фізично часу. А весною, так, я була на цій конференції у Хорватії, І, ну, теж піднімає, до нас заходив до атлетів. У нас якби у атлетів свої там лекції, ми вчимося, як покращувати, даємо свої ідеї на розвиток нашого конкретного виду спорту, і також, ну, всі інші. І заходив президент Федерації ФІС і на рахунок от, атлетів-окупантів.
Угу.
<laughs> Тобто вони цей сезон їх не допустили, у нас без них, <laughs> на щастя, але, ну, надіюсь, що наступний сезон ще все-таки їх не допустять, але перед Олімпійськими іграми навіть не знаю. Ну, всі надіються, що війна закінчиться і конфлікт уладиться, і їм не доведеться приймати такі от рішення.
Угу. Складні.
Да.
Ну, якщо так підсумовувати, скажи, чи ти бачиш, що у нас в нашого сноубордингу, у наших зимових видів спорту є перспектива, і що для цієї перспективи потрібно зробити?
Ну, у нас хороша команда, тренерів в першу чергу, да, бо тренери, вони сплочають команду. Хороше тепер було фінансування в цьому сезоні. Ми були в першій категорії, зараз теж ми на неї виходимо. Це кожен сезон треба набирати бали для того, щоб бути на хорошому фінансуванні. Ну, дівчата були на Кубку Європи в призах, я в десятці на світі, тому я сподіваюся, що ми наберемо ці бали. Ну і далі от командний дух, підтримка один одного. Я як старшина <laughs> в команді теж даю десь свої поради. От ми були навіть на Буковелі, і там мама одного з спортсменів так мені дякувала, і іншої, що я допомагаю, підказую. Мені це якось аж дивно, ну це якось само собою. Але сподіваюся, що ця дружність і, ну, підтримка один одного в команді, це дасть нам хороший поштовх перед олімпійською кваліфікацією.
Задля України?
Так. Треба чим більше наших спортсменів там є, тим гучніше ми можемо кричати.
Що ж, про досягнення українського сноубордингу та його закарпатських представниць Анни Марі Данчі та Надії Гапатин ми розповідали вам цього тижня. А наступного будуть нові види спорту. До того підпишіться на наші соцмережі, на Facebook, на Instagram, на Telegram, а в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемось!